Добре, продовжуємо судове засідання. Прокурор, в порядку статті 314, 315, чи можливо призначити зазначений обвинувальний акт до судового розгляду, чи є підстави для укладання угоди, повернення обвинувального акту?
Ваша честь, дозвольте?
Да, будь ласка.
Да, дякую. Ваша честь, в даному кримінальному провадженні за обвинуваченням Дядика Олега Олеговича, депутата Полтавської обласної ради, складено обвинувальний акт, який затверджено прокурором 19.01.2023 року у відповідності до вимог статті 291 та 301 Кримінально-процесуального кодексу України. Стороні захисту вручено під розписку обвинувальний акт, копію реєстру матеріалів досудового розслідування, а також скеровано матеріали дізнання. У зв'язку з цим вважаю, що...
Можливо, сидячи, щоб учасникам краще чути було.
Дякую.
Угу.
У зв'язку з цим вважаю, що вимоги даних статей Кримінально-процесуального кодексу України дотримані щодо складення обвинувального акту та вручення відповідних матеріалів. Підстав до закриття кримінального провадження, визначених у статті 284, не вбачаю. Окрім того, вважаю, що дане кримінальне провадження підсудне Вищому антикорупційному суду з огляду на положення статті 33 значком 1 Кримінально-процесуального кодексу України, так як за предметним складом, так як такі, які розслідувалися детективами Національного антикорупційного бюро. То у зв'язку з цим підстав до укладення чи угоди у кримінальному провадженні не укладалися. У зв'язку з цим вважаю, що дотримані усі вимоги Кримінально-процесуального кодексу України і немає відсутні перешкоди щодо призначення судової справи до розгляду у відкритому судовому засіданні.
Угу.
При цьому в судовому засіданні будуть приймати участь група прокурорів. Ну, я, зокрема, як керівник групи прокурорів даного кримінального провадження Луцький Олександр Сергійович, окрім того, приймали участь Жовницька, Щербай, ну, в залежності від завантаженості прокурорів також можуть бути викликані в зал судового засідання.
Свідки з сторони обвинувачення будуть?
Так, ваша честь, ні, на підготовчому судовому засіданні я не клопочу щодо допиту свідків на стадії підготовчого судового засідання. В ході судового розгляду так буде подано клопотання про виклик свідків. Ну, окремо дане клопотання воно буде заявлено, коли буде вирішуватись питання щодо порядку та обсягу доказів.
Зрозуміло. Сторона захисту, будь ласка, ваша думка щодо вирішення питання про призначення обвинувального акту до судового розгляду в порядку статті 314, 315.
Ми вважаємо за можливе призначити до розгляду, призначити судовий розгляд обвинувального акту стосовно обвинуваченого Дядика Олега Олеговича.
Клопотання стосовно виклику свідків будемо заявляти в подальшому під час судового розгляду.
Угу. Це спільна у вас позиція з підзахисним?
Да, так, звичайно.
Щодо відкритого, закритого судового засідання?
Просимо закрити судове засідання.
З яких підстав?
З підстав небажання медійності останнього обвинувачення.
Так. А склад осіб, які ви вважаєте, так само, як і прокурор, це захист, прокурори, обвинувачений, і свідків ви визначили вже в порядку там статті 349 при визначенні обсягу і порядку дослідження.
Так.
Так, колеги, я правильно зрозуміла?
Так.
Добре. Ми також маємо вирішити питання про час та дату, якщо суд дійде до висновку про призначення досудового розгляду. Ми орієнтовно надамо час, щоб сторони підготувалися. Дійсно, ми б хотіли, щоб ви приїхали до Вищого антикорупційного суду, не в режимі відеоконференції вирішували питання. Проте, якщо у вас будуть якісь підстави, які унеможливлять це здійснити, ми будемо вирішувати питання, як і сьогодні, окремо на підставі поданого клопотання. Ну, орієнтовна дата, ми визначимо це, можливо, буде 15 лютого на 15:30. Ну, якщо суд дійде до призначення цієї справи.
Вільний час.
Да.
Вільний час, ваша честь.
Тобто суд тоді йде до нарадчої кімнати для прийняття відповідно частина 8 лютого 2023 року Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Мойсика, судді Михайленка, Хамзіна, за участю секретаря судового засідання Кириленка, прокурора Луговського, адвоката Капрала, обвинуваченого Дядика, розглянувши обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 26.01.2022 за номером 52022 10 024 за обвинуваченням Дядика Олега Олеговича, далі анкетні дані, у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України, встановив відповідно до частини 2 статті 376 КПК України Якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежитись складанням і оголошенням його резолютивної частини. Повний текст ухвали повинен бути складений не пізніше 5 діб з дня оголошення резолютивної частини, оголошення учасникам судового провадження. На підставі викладеної керуючись статтями 33 прим. 1, 291, 303, 314, 316, 369, 372 КПК України суд постановив призначити у відкритому судовому засіданні судовий розгляд на підставі обвинувального акту кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань 2601 2022 за номером 52022 10 24 за обвинуваченням Дядика Олега Олеговича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України, на 11 годину 00 хвилин 13 лютого 2023 року в приміщенні зали судових засідань Вищого антикорупційного суду за адресою: міста Київ, вулиця Хрещатик, 42А. Здійснювати судовий розгляд кримінального провадження колегія суддів у складі головуючого судді Мойсика, судді Михайленка, Хамзіна. Судовий розгляд здійснювати за участі прокурора, обвинуваченого та його захисника. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення, ухвала окремому оскарженню не підлягає. Заперечення проти ухвали можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною 1 статті 392 КПК України. Повний текст ухвали буде оголошено 13 лютого 2023 року о 10 годині 20 хвилин. Головуючий суддя, судді підпис. Прошу сідати. Олег Олегович, я вам роз'яснюю, що колегія прийняла рішення про відкрите судове засідання, але в разі, знов таки наголошую, якщо це буде стосуватись особистого сімейного життя або схожих інтимного і інших обставин, які будуть втручатись в ваше особисте життя, ви наголошуєте на цьому, і в цій частині колегія може закрити судове засідання. Зрозуміло? Так, Оскільки ми призначили судове засідання, далі ми в цьому судовому засіданні вже нічого не можемо вирішити.
Зрозуміло.
Наступне у нас судове засідання призначено на 13 лютого на 11 годину. Все, можна виключати.